У центрі Львова, де дзеленчить трамвай, де дзвонять дзвони церкви Святого Андрія, де лунають похоронні пісні дорогою до Личаківського цвинтаря, десь тут поруч є ось це місце. Цей заклад без вивіски, але в народі його називають Буковський. О, ой! О! Тут накурили. О! Сходи ніби подзьобані. Як же смердить. Послухайте, тут так накурено, але хіба можна курити, коли в Україні заборона цього?
З шістнадцятого грудня дві тисячі дванадцятого року в Україні діє закон про заборону куріння в громадських місцях.
Добрий вечір. Це програма «Інспектор Фреймут». Вибачте, будь ласка, а вас курять?
Е, я не знаю.
А що ви їсте?
Я їм горішки.
Покажіть. Послухайте, люди тут курять. А хто вам дозволив курити?
А он не курит, он сейчас разговаривает по телефону.
Вже мужчина не курить.
А ось ще двоє, які не курять.
Ой, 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 а ви от мужчина, а чого ви курите? Ні-ні-ні, то...
А ребята поспішають на вечірню казочку.
Вас курять. Ви платите штрафи?
Я ніякий, чого я штраф маю.
А давайте ми викличемо міліцію. Добрий вечір. Ми зараз знаходимося на вулиці Франка три у ресторані. Тут дуже багато людей, дітей п'є пиво і накурено. Тобто люди відверто курять. Отже, я викликала міліцію. Я хочу подивитися, як грають на більярді. Добрий вечір. Тут навіть попільничку дітям не дали. Я дивлюся на інтер'єр. Ну як інтер'єр? Тут просто так, недопалки валяються, тиняються. Побита підлога, тут людей мають за свиней. Люди, які ще не бачили життя, вони подумають, що життя таким і є. Тут же хтось до мене ходив каблуками, та чи це прокурено. Тут дуже брудно. Йой, та тут стеля на голову падає. Ви розумієте, ви будете тут сидіти пити пиво, а вам на голову впаде стеля.
А то нічого буває.
Йой! А!
Ну да, опа. На голову впаде. А мене за що?
Я вас витерла. У туалеті... Я... Фу, тут так смердить, я не знаю, як я буду відмиватись. Ось це, що цей малюнок означає? Чого ця жінка так ноги розтулила? М? Ой, як то страшно. Я люблю графіті, але не настільки, не в туалеті.
Ціла купа туалетного паперу сірого. Вандалізм. Це просто вандалізм, так прикро. Я вам хочу дещо сказати. Може, ви граєте, коли вас постою? Я і вся Україна. Ось цим тестером я можу визначити, наскільки брудно у закладі Буковські. Я думаю, що ви самі бачите.
А якщо не бачите, то ми покажемо. Беремо більярдний кий, проводимо тестером, поміщуємо в міні-лабораторію, кілька секунд і маємо результат. До речі, допустима норма для дерев'яних поверхонь тридцять юнітів.
Тут кожного дня вмирають люди, вам скажу чесно.
Айпад.
Я не Дайте мені труну!
А чи ви... Це жахіття. А може я вам щось покажу? Ви знаєте, які хвороби передаються дотиками? Глисти.
Це чужий, я бачив фільм. Реально, це не, це не глист.
Глист. Далі. Черевний тиф. Ось такий грибок.
Ого. Ні, ну перевірши.
А ми їмо тут, ви розумієте? Ви нам це
А ви тут їсте?
Саме час перевірити, де готують те, що ви їсте. Йдемо на кухню.
Вибачте, будь ласка. Відійдіть. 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 Відійдіть вбік. Мені на... Ви розумієте, що ви породжуєте в дітей? Ну, то при чому тут? Тому що бруд породжує ці хвороби, розумієте? Вам байдуже? Дозвольте пройти. Ми журналісти.
Як бачите, стратегічний запас бактерій надійно охороняють.
Та відійдіть. Перевірю поверхню склянок.
Тут, тут гроші за барною стійкою.
Не дихайте мені вашим смердючим ротом в вухо.
Прошу.
Я показала вам, яким небезпечним є більярдний стіл. Дякую, Женя, які хвороби воно породжує. Але місце, де подають напої, ну теж має бути бездоганно чистим. Отже, можна вашу руку?
Я трошки зайнятий. Беріть від мене руку.
Я, я перепрошую, не можна чіпати
Він, він
Я
чоловіка.
брудний.
працюю на відміну від вас.
Перепрошую.
Ви шоу влаштовуєте, а я працюю.
Я перевірила руки власника, яким він доторкається до склянок.
А тепер можна вашу ручку перевірити?
Обов'язково, тільки я тут замастила.
Давай, давайте.
Давайте тестер перевіримо вашу ручку.
Ви труєте людей.
Трясіть, не трясіть, все одно міні-лабораторія у нас.
А можна це перевірити?
сто сорок один. сто сорок один.
Це, давайте, давайте, давайте.
А у вас є мило помити руки? Можна вас руки помити? Вас можна руки помити? Ви брудний мужчина, ви бруднуля. Ви в три рази брудніше, ніж це дозволено.
А ось і панове міліціянти.
Добрий вечір. Як вас звати? Представтесь.
Михайло, помічник відповідального по Личаківському райвідділу.
Я сюди приїхала, ви чуєте, як тут накурено, ми знайшли купу е, недопалків, відверто курять, е, дітям продають пиво. Ну, тобто люди не всі мають з собою паспорти.
Є зафіксовано, що це продали пиво?
Прошу?
Є зафіксовано, що продали пиво?
Відео в нас є там.
Є, а особам, які продали пиво, є?
А особи, ну ось вони тут скрізь пили пиво, але не докур. Курити, ви чуєте запах сигарет? Пішли, вам покажу. Пішли, недопалки покажу вам. Ось, дивіться. Недопалок, покурено, просто накурено. Ось, ви ж чуєте, так? Ось купа недопалків. Що це за місто таке дивне? Як воно існує? Як йому вдається існувати? Мені потрібно подивитися, чим годують тут дітей.
Ми це, ми це зафіксуємо.
Мене дивляться зараз мами цих дітей.
Я вас розумію. Ми це зафіксуємо і від...
Допоможіть зайти на кухню.
Я зрозумів, зараз я вам це.
Допоможіть просто зайти на кухню, покажіть.
Зараз я вам це перетелефоную.
Кому телефонувати, пане?
Женщина, прекратите это. Вы красивая.
Нехай мене міліція зупинить. Міліція, ну заберіть, зробіть щось, мене арештуйте, хоч щось зробіть. Тут людські діти спиваються, дозвольте зайти на кухню.
Для міліції це, схоже, не аргумент.
Боже мій!
Ногами на баре! Что это?
Про що ви говорите? Якими ногами? Тут зроб, тут смітник.
Розливне пиво від власника закладу.
Боже, п'яні люди, я облита пивом, мої туфлі Прада просто закинуті чимось. Міліція втекла, міліція просто втекла. Я буду з вами вже ділитися враженнями. Ось що я вам хочу сказати. Атмосфера. Атмосфера дуже своєрідна. Ціни. Піца тридцять п'ять гривень. Ціни, як для мене, занадто високі для такого місця. Мінус. Обслуговування. На барі був екземпляр, який жував щось, коли я зайшла. Потім в результаті на мене вилили пиво. Чому? Тому що так схотілося. На кухню не пустили. Обслуговування – мінус. Їжа. Люди щось їли, їли з чесником, судячи з подихів, але я кухню не побачила. Чому?
Я люблю чесник.
Тому що Михайло заборонив туди зайти. Нарешті чистота. Вона тут, можливо, була тоді, коли ще Львів не був Львовом. Тут брудно. Але найгірше те, що цей бруд толерують міліціонери. Закони тут не в повазі. Я не можу рекомендувати заклад Буковський у Львові. Я вас прошу, не ходіть сюди.
Пані Оля, а один такий момент саме.
Дозвольте вийти.
Можна вас попросити, я перепрошую.
Ах, дякую, що були поруч. Це був Львів. Це для мене дім, зрозумійте, на правах господині. Кажу вам дякую, що прийшли. І вибачайте, що щось не так. Втім, люблю це місто, адже тільки тут з таким пафосом п'ють пиво із півлітрових слойків. Втім, є недоліки, найбрудніші ножі у дитячому кафе. Але й плюси також є. Тут подають десерти за європейськими традиціями. Не ходіть по інших каналах. Я і команда. Ми любимо вас.
Дивіться в наступному випуску.
Одеса – перша гастрономічна столиця.
Найочікуваніша прем'єра сезону. Який злочин викрив інспектор під час перевірки найпопулярнішого одеського ресторану?
Вийдіть людям, скажіть, я вбивця, я вас вбиваю.
Чи можна підкупити Фреймут обіймами?
Ні, щось не то.
Чому одесити обминають новомодне кафе у центрі міста?
А ви так ножкою прикрили, напевно, хочете щось приховати?
Інспекція у Парижі.
Ого.
Як виглядає зворотній бік високої французької кухні?
Мамочки, я боюся. Мамочки, чекайте.
Перевірка з важкими втратами. Чим закінчиться зухвалий напад на знімальну групу в Одесі?
Тому ви вдарили мою колегу в лице і розбили камеру.
Небезпечні інспекції заради справедливості.